Доброго дня! Прийшла така пральна машинка Samsung на інверторному двигуні. Таке у неї табло Eco Bubble 8 кг. З наступною проблемою. Помилка LC1, що вказує на воду в лоткі. Тепер дивимось. Ось я витягнув жгут, який був знизу. Ось цей датчик. І що він в мене показував? Я відключив клеми тут, відключив всі фішки на платі, і в мене показувало 100 кОм опору. І що я зробив? Дивіться, вмикаємо мультиметр. Ось у нас зараз під'єднано замість датчика. Бачимо нескінченний опір. Ось фішка. Дивимось, помаранчевий і синій. Дивіться, я тільки торкаюсь фішки. Бачите? Прибираю фішку, торкаюсь. Прибираю, торкаюсь. Просто торкаюсь пластика, навіть не контактів. Ну це жесть просто. Так можна і плату розковиряти, і датчик поміняти, і проводку кинути, і все, крім останнього, не матиме сенсу, а останнє буде дуже дорого і дуже муторно. Тому тут варіант або мити все, перемивати клему, або кидати новий дріт, або просто відкусити, і цей датчик, в принципі, не потрібен. На багатьох старих машинках його немає.
На жаль, одним датчиком не обійшлося. Бачите, зараз роз'єм на платі, один контакт зовсім відгнив, відпав. Відповідно, штекер, який туди вставлявся, теж весь окислений, так само і окислені дроти. Тому було вирішено позбутися проміжного роз'єму на платі, запаяти шматок шлейфа на пряму плату та загерметизувати все. І все це через розміщення роз'єму напряму біля бункера прийому порошка. Постійна волога просто з'їла роз'єми на платі, відповідно було прийнято рішення винести цей роз'єм подалі від бункера.
Машинка вмикається, помилки немає. Бачимо, шлейф виводиться відповідно подалі і тут закріпиться стяжкою. І все. Машинка буде працювати довго і надійно.